Людмила Ясиненко – військовий медик. На фронті за швидкість її прозвали «Бджілка». Має нагороди за захист батьківщини та орден за Авдіївську промзону. Восени вона потрапила до полтавського шпиталю із підозрою на пневмонію.
3 дня мене лікар не оглядав, у мене була температура 38, 37,5. Вони мені назначили антибіотик цефтріаксон і просто від кашлю амброксол. Я медик, я розумію, що треба щось більш ефективніше.
Говорить, на сьомий день хвороби самовільно змінила препарат і відчула покращення. А от фізіотерапію бджілці призначили тільки після того, як за неї поклопоталися згори. Та найголовніші претензії дівчина озвучує до умов у лікарні, показує кадри, відзняті на телефон.
Це коридор, оце туалет, оце душова.
Люда каже, на госпіталь скаржилися і товариші по службі, не вірила до останнього.
Дуже багато бійців сюди не хочуть. Просять в Харківський шпиталь, просять в Ірпінь, Київський шпиталь просять, але тільки не в Полтаву. Побувавши тут, своїх бійців я сюди направляти не буду.
У шпиталі показують журнал реєстрації пропозицій та скарг. Мовляв, жодних подібних претензій не надходило. Так само немає скарг і у книзі відгуків терапевтичного відділення. Ось у цій палаті, зі слів завідуючого, лежала бджілка. Нам демонструють телевізор, кондиціонер та світло над кожним ліжком.
От у нас отакі умови.
Медики кажуть, претензії колеги розуміють, мовляв, на собі відчули, що значить війна.
Коли повертаєшся із зони АТО, то трошки сприйняття мирного життя, воно дещо змінюється. І думаєш, що, скажімо так, в мирному житті трошки всі тобі чомусь завинили.
Нам показали чистенькі коридори, фізіотерапевтичний кабінет і чоловічу палату. А от подивитися на душову, туалет та коридор на першому поверсі, що на фото, адміністрація навідріз відмовила.
Лиха біда начала, ви ж зрозумієте. Якщо десятиліттями зовсім ні копійки ви не виділялись, тут ще проблема в тому, що весь фонд жилий, території і так далі, що він нам не належить. На балансі квартирно-експлуатаційного відділу міста Полтави. І нам не виділяється жодної копійки, навіть на ремонт текущий, тому що у вас немає ніяких зданій на балансі, і буде корупція.
Міноборони у відповіді на журналістський запит слова головного лікаря підтвердило: відповідальним за стан будівель та проведення різноманітних ремонтних робіт є квартирно-експлуатаційний відділ міста Полтави. Останній від коментарів відмовився. Фінансується госпіталь із державного бюджету через Міністерство оборони. У відповіді на запит читаємо, куди серед іншого у 2014-2016 роках йшли видатки – на зарплату, медикаменти, канцелярію, паливо для штатних автівок тощо. Зазначено, що на ремонт через обмежений фінансовий ресурс кошти не виділялися. Зате на 2017 заплановано ремонт покрівлі у госпітальній поліклініці. В обласному департаменті фінансів кажуть, в рамках закону готові допомагати шпиталю.
Треба розуміти, що це Армія, що це військовий підрозділ, режимний підрозділ. Допомога буде, звичайно, якась буде. Але ініціатива, щоб було розуміння, що їм потрібно, що в них є, що не вистачає, то.
У 2015-му госпіталь отримав 200 тисяч гривень субвенції від області. Вони пішли на паливо, нову постіль та на заміну вікон. Деякі ремонтні роботи у відділенні провели силами волонтерів. Для довідки, будівлі Полтавського військового госпіталю більше сотні років. До революції ці території належали місцевому архієрею. Коли почалася Перша світова, їх передали під шпиталь для військових.